Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, тут у церкві біля літака. Це храм Української греко-католицької церкви, місто Бершадь. Роздуми над Божим Словом. Уривок 15-ї неділі. Поговоримо про любов. Любов – це тема найбільш поширена у світі. Про любов співаємо пісні, знімають фільми, поети пишуть вірші. І сьогоднішня тема теж стосується любові. Ісуса часто запитували, яка заповідь найбільша? Що робити, щоб мати вічне життя? Одні запитували, щоб знати і жити, інші – для осуду, випробування. Ось і сьогоднішньому уривку, це Матвія 22 глава, один із законовчителів запитує Ісуса, яка заповідь найбільша? Очевидно, він знав, як законовчитель, але бажав почути, а що Ісус відповість. І Христос відповів йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією своєю думкою. Це найперша і найбільша заповідь, а друга подібна до неї – люби ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях увесь закон і пророки стоять. Це означає, оці дві заповіді вміщають увесь Божий закон. Люби Бога всім своїм серцем, душею і думкою, і ближнього, як самого себе. Тому заповідь любові – це найбільша заповідь в житті. Якби людство хоча б якийсь відсоток того, що співає про любов, пише про любов, втілило в життя, життя було б докорінно змінене. Чи є у світі книга, яка містить означення любові? Ця книга є, і ця книга Свята Біблія. Джерелом любові є Бог. Слово Боже говорить: так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана 3,16. Бог є любов. Перше послання Івана 4,8. Він є джерело любові. Любити Бога всім своїм серцем, душею і думкою – це означати поставити Бога на першому місці. Інколи доводиться чути, читати. Я люблю, хтось говорить, я люблю своїх домашніх улюбленців, тварин понад усе. Хтось каже, а я люблю працю понад усе, я люблю родину понад усе.
Це все є добре, але любити понад усе можемо тільки Бога. Любити усім серцем, душею, думкою можемо тільки Бога. Тоді все інше буде на своєму місці. Якщо любов до Бога на місці першому, тоді все інше на своїх місцях. Найбільша заповідь в житті – люби Бога всім серцем, всією силою, всією душею своєю, думкою своєю, а ближнього як самого себе. Нехай же, друзі, Бог благословить, щоб любов до Бога була на першому місці в кожному з нас. Це дуже легко видно. Це видно по часу, який ми приділяємо для машини улюбленої, а Бога. Це видно по часу, який ми приділяємо для господарства і Бога, для кар'єри і Бога. Якщо порівняти ось це все, час, який ми жертвуємо для Бога і для створених речей, для творіння, що є більшим, це і є нашим Богом. Любов до Бога – це найбільше випробування в житті, бо легко сказати «я люблю Бога», але любов випробовується в житті. Чому Йосиф, це розповідь Старого Завіту, книга Буття, чому старозавітній Йосиф потрапив у тюрму? Бо його любов до Бога була випробувана життям. Чому Даниїл потрапив у яму з левами, троє юнаків в вогняну піч? Їхня віра, їхня любов випробовувалась в житті. В корені кожного гріха завжди є випробування. Що ми виберемо? За ким підемо? Кожна спокуса, гріх, будь-яке зло ставить перед нами вибір, кого ми виберемо. За чиїм голосом ми сьогодні підемо, кого більше любимо. Любов завжди є випробовувана. Любов переживає випробування і спокуси. Любов випробовується в твоєму і моєму житті щоденним вибором, вибором кожного дня, вибором день недільний, в різних ситуаціях життя. Любов – це найбільше завдання в житті. Бог не запитає нас, в який храм ми ходили, але Бог запитає, чи ми голодних нагодували, спрагнених напоїли, подорожніх дім прийняли. Маємо щодня можливість послужити ближньому як самому собі, любити ближнього як самого себе. Любов до ближнього розпочинається з тої миті, коли ми дивимося в її очі і помічаємо чужий біль, турботу, потребу. І намагаємось торкнутися цього, допомогти, підтримати, зцілити. Якщо ми хочемо бути громадянами неба, нам слід любити тих, кого любить Бог.
за кого Він помер на хресті. Отже, любити – це завдання нашого життя. Потому пізнають люди, що ми учні Христові, коли між нами буде любов. Коли ми любимо і служимо любов'ю, як Христос служив потребуючим. Любов – це найкраща риса в житті. Про Ісуса говорили: Він друг митарів і грішників. Ісус плакав над гробом Лазаря, пробачав грішникам, витирав сльози матері, котра втратила сина. Намагаємося і ми, щоб любов ставала рисою нашого життя у щоденних поступках і ставленнях до людей, яких Бог посилає на дорозі життя. І, друзі, любов – це найважливіший вибір життя. Бог є любов. Бог у своїй любові бажає нас врятувати і спасти. Прийшов спасти те, що загинуло. Він говорить: ось перед вами дві дороги – благословення і прокляття, життя і смерть. Яку дорогу ми виберемо? Дорогу любові, щоб любити Бога всім серцем, душею і думкою, і ближнього як самого себе, чи дорогу гріха, ненависті, зради. Найбільша нагорода чекає тих, хто любить. Чого око не бачило і вухо не чуло, і на розум людей не приходило, те приготував Господь для тих, які полюбили Його. Так говорить Свята Біблія. Я вас закликаю і прошу, і молю. Виберіть любов, ідіть за любов'ю, любіть Бога всім серцем, душею і думкою і ближнього, як самого себе. Нехай Бог у цьому, друзі, допоможе нам. Йому хай буде слава. Слава Ісусу Христу!